Одна з відмінних рис електропил в порівнянні з бензиновими аналогами «Штіль» – можливість працювати як на відкритому повітрі, так і в приміщенні. Саме тому даний тип агрегатів застосовується не тільки для заготівлі дров і обрізки дерев, а й для столярних і теслярських робіт. Сьогодні у нашому полі зору топова модель магазину «Добрий господар».
Штіль МСЕ 170 C – по-справжньому тиха і проста в експлуатації модель, здатна здивувати навіть найвибагливішого до електроінструменту майстра. Модель оздоблена надійним і витривалим електродвигуном потужністю 1,7 кВт з чудовим поєднанням пильної гарнітури, ланцюгом Olomatic 3/8 піка і направляючою шиною Rollomatic довжиною 35 см. Такі параметри забезпечують чудову продуктивність і високий ККД.
Вистачає конструктивних особливостей у електропили «Штіль МСЕ 170 C». Користувачі відзначили стабільну роботу навіть при зниженні напруги в електромережі в допустимих межах. З метою підвищення безпеки встановлено гальмо ланцюга Quickstop Super – ексклюзив від «Штіль», що автоматично спрацьовує при виникненні травмонебезпечної ситуації шляхом відключення двигуна.
У випадку перегріву електропила зупиняється на декілька хвилин. Спрацьовує захист двигуна. Для запуску пили розблокуйте гальмо ланцюга, відіжміть фіксатор і натисніть на важіль газу.
Механізм натягу ланцюга розміщений в боковій частині електропили і повністю захований в корпусі.
Натягування ланцюга відбувається збоку через кришку ланцюгової зірочки. Ви зможете легко контролювати рівень мастила ланцюга завдяки прозорому баку.
Запатентований замок кришки мастильного бака забезпечує зручне відкривання бака швидко та без використання додаткових інструментів. Змащування ланцюгового механізму проводиться автоматично.
Крім цього, користувача приємно здивує доволі мала вага, лише 4,2 кг, і якість деталей оснащення. Фіксатор кабеля запобігає його раптовому відключенню у випадку висмикування. М'яке покриття на задній ручці керування забезпечує надійний хват під час роботи. Точний різ забезпечує зубчатий упор з високоміцного пластику.
Електропили з легкістю справляться з будь-якими завданнями на присадибній ділянці без шуму та вихлопних газів. Специфічні навички при роботі з інструментом не потрібні, достатньо дотримуватися базових правил техніки безпеки.